В цілому на сьогоднішній день ми завершили збір ранніх зернових. Вал ранніх зернових 32 мільйони тонн. І врожайність нас по великому рахунку задовольняє, і вона більше на 5 центнерів, ніж в минулому році. Ми приступили до збору круп'яних, теж врожайність більше, і приступили перші кроки робити по збору кукурузи. Збор. І врожайність кукурузи у нас на сьогоднішній день теж буде вища, ніж в минулому році. І сьогодні ми приступили вже до посіву озимого ріпаку, який посіяний на площі більше 45%. Також ми бачимо, що сьогодні погода сприяє проведенню осінньо-польових робіт. Сільгоспвиробники забезпечені набагато вищим рівнем забезпеченості відсотка, чим в минулий рік, це і пальним, і добривами, і, звичайно, підготовлена техніка. Ціни на добрива є стабільними, прогнозованими. Ми розуміємо, що сільгоспвиробнику хотілося б, щоб ціни були дешевші, але ринок є ринок. Складова зернових – це зовнішній ринок. Звичайно, не від нашого врожаю залежить ціна, кон'юнктура ринку на зернові. Да, ми є повноцінними гравцями, ми є гравцями, які вже задають в певній мірі тон, але, на превеликий жаль, є світові біржі зернові, які дають сигнали по ціновій політиці. І зрозуміло, що нам необхідно мати, нарощувати вал, зрозуміло, що нам необхідно бути присутнім на цих ринках, і зрозуміло, що нам необхідно мати позицію, яка б дала і механізми, і важелі, яка б дала можливість мінімізувати негативні наслідки цінові для фермерів і, звичайно, бути присутнім на зовнішніх ринках. Створив робочу групу, яка промоніторила, вивчила при допомозі антимонопольного комітету і інших державних установ формування логістичних послуг. На цю середу буде винесена постанова, яка буде передбачати терміном на маркетинговий рік зменшення послуг ветеринарів, фітосанітарів і інших державних установ. Також зараз йде пошук здешевлення вартості транспортування по залізниці. І, звичайно, для нас дуже важливе питання – це послуги елеваторів як лінійних, так і послуги елеваторів портових. Ми бачимо, що портові елеватори на сьогоднішній день, ми вивчили ситуацію при Чорноморському басейні і, на превеликий жаль, послуги наших портових елеваторів в рази В рази вище, чим послуги портових елеваторів в інших країнах і інших портах Причорноморського басейну. Певні заходи, які стосуються уряду по відшкодуванню вартості будівництва, реконструкції тваринницьких ферм, по дотації на збереження молодняку великої рогатої худоби і дотації на здану худобу на забій, вони дають свої результати, тобто ми поступово підходимо до цієї проблематики. Але саме головне – це збільшення споживання всередині країни нашим споживачам і, звичайно, можливості експорту. Ми прийняли, міністерство подало на засідання Кабінету міністрів проект закону, уряд ухвалив, і зараз він буде направлений до Верховної Ради. Це питання зняття експортного мита на живу худобу і на вівці в тому числі, з 25% до 5% в рамках Світової організації, вимог Світової організації торгівлі.